Території. Тепер окупована територія є і в Російської Федерації. Чи наблизить це мир, вирішувати лише вам, хотів би я сказати, але насправді вирішувати не вам. Поки що тривожні ночі, і дай Бог, щоб мешканцям Харкова е, трішки стало легше. Хоча е, я, як людина, яка двадцять років займається критичним мисленням, логікою, ну, не схильна пов'язувати події, які просто в часі послідовні одне з одним. Знаєте, є така приказка: після того не означає по причині того. Тому так, може бути, що ворог а, частину артилерії, частину озброєння перекинув з Харківського напряму в Курську область, а може бути і не так. Тому, я думаю, не потрібно поки що робити далекоглядних висновків.